Послухайте, в житті є кілька величезних, але основних питань, які ми повинні себе запитати. Основні питання, які визначають для нас вічність. І одне з цих великих питань, і ми розглянемо декілька з них, але одне з них, чому в світі так багато зла? Хіба не всі задаються цим питанням? Це хороше питання. Друге питання яке майбутнє нашої нації? Немає значення, в якій країні ви живете, коли ви слухаєте цю передачу. Ви ставите це питання щодо майбутнього вашої нації, вашої країни, в якому світі виростуть ваші діти, і це питання підводить вас до наступної речі, а саме. Кому я довіряю, кому я довіряю своє життя, майбутнє своїх дітей, своїх онуків, і куди звернутися за надією? Всі ці питання найчастіше трагічно уникаються, але на них треба відповісти, на що ми збираємось покладати надію. А справа в тому, що ми можемо покласти нашу надію на Бога Небесного, тому що Він любить нас, він Бог, Бог книги, книги Біблії, і Він сповіщає про свою велику любов до вас. Тож, друзі мої, слухайте він, ваша надія. Чи можу я це так сказати? Не звідчаю я кажу так, щоб вам було зрозуміло він ваша єдина надія. То на що ж ми чекаємо? Якого тривожного дзвінка в нашому житті? Кому ми віддаємо наші серця? Чи це занепокоєння, тривога і страх? Чи це Господь Бог Самогутній? Обіцяю, що якщо ти довіришся Господу Ісусу Христу, як Господу і Спасителю, він ніколи тебе не підведе. Чому б тобі не випробувати його в цьому? Ти можеш це зробити? Візьміть свої біблії. Давайте зануримося у вивчення вашого поклику до пробудження. Якщо у вас ще немає цього поклику, то з часом він з'явиться, і вам потрібно буде відповісти на нього. Що є твоїм дзвіночком до пробудження? Може, це він що ж у Бога є відповідь. Що ж, ми це знаємо, ми піднімаємо очі до неба, але в той же час ми зайняті. І мені подобається, як сказав Сперджен, ми вагітні очікуванням. Хіба це не чудове слово? Коли ви думаєте про вагітність, ви думаєте про те, що ви вагітні. І ви бачите, жінок, о Боже, ну як ви вже, який вже термін? Я жінки, ви бачили, жінок на такому, на такому терміні. О, ні-ні-ні, якщо ти вагітна, то вагітна. Але коли ти показуєш, ти показуєш. Є жінки, ви бачили їх? Я, я бачив їх, які настільки вагітні, що в мене починає боліти. Розумієте, про що я? Типу, ти вагітна, боже мій? І вона рухається ось так. Це правдива історія. Ми поїхали на крусейд Біллі Грема в 1986 році, здається, це був 86 рік в Анахаймі. І Ліза була вагітна нашою молодшою донькою. І вона піднімається сходами. А швейцар каже: мем-мем. Він каже, що люди відроджуються згори тут, а не народжуються. ночі Ліза народила нашу доньку. Так приголомшливо. Я маю на увазі, я просто дивився. Це було приголомшливо. Їй було дуже боляче, але це було. Але очікування є знаки, які вказують на те чи інше, заклики до пробудження. Називайте це як завгодно, індикатори того, куди Бог кличе свій народ, і це досить дивовижно. Але коли ми дивимося на цю церкву, то мене шокує, коли я читаю 18 вісімнадцять вірш, бо я вважаю, що коли страждання теперішнього часу не варті, того, щоб їх порівнювати зі славою, яка в нас об'явиться. Яке дивовижне твердження. Послухайте всі, час спливає. Задаємо, що говорить Павло, який жив у цьому стані справедливого прагнення зустріти Христа. Він каже, бо я вважаю, що кожен з нас зараз проходить через страждання в тій чи іншій мірі? Вони проходять у певні пори року, але іноді навіть у житті є просто те, що, якби як би це сказати. Є щось таке, що є завжди можливо, це хвороба, можливо, це спогад, і це просто, просто є. І в цьому житті, згідно з Біблією, всі ми піддаємося тому, що Біблія називає скорботами це труднощі і негаразди. Але послухайте, якщо ви не християнин, і вам доведеться пройти через ці речі, якщо ви не християнин, найкраще в християніні те, що Бог тримає нас за руку на всьому шляху. Він ніколи не відпустить нас. І коли ми плачемо, і коли ми кричимо, і коли біль занадто сильний, і коли нам дуже боляче, ми завжди можемо сказати: Господи, ми можемо покликати до нього. Якщо ви не непосидовник хреста, куди ви підете? Окрім як до Джима Біма чи Джека Деніелса, чи лінії Кокаїну, чи що ви робите? Я розумію, що більшість з нас колись були такими, як ви. Туди ми ходили за полегшенням, але потім до кімнати увійшов хтось більший ніж Джим Бім, і він подарував мир. Він подарував мир, який триватиме вічно. Він увійшов, він просто забрав усі ці речі і сказав: Ось мої обіцянки. Відкрийте мою книгу, і слухайте: насправді, дивіться, я покажу вам, як він, який він добрий. Гаразд ось. Добре. Я включу розділ четвертий. Ось, будь ласка. Ось так. Все творіння. Зірки, небеса, Юпітер, Марс, Едемський сад, Адам і Єва все це, все це, а потім Едемський сад, гріх, падіння. Якщо ви бачите цю частину Біблії, сини і дочки Адама, повертайтеся до мене. Я люблю вас. Це. Дороговказ назад. Я повідомляю вам, як сильно я піклуюсь, як сильно я люблю, як сильно я хочу, щоб ви були в моєму царстві назавжди. Це моя книга життя. Це зайняло стільки зусиль, щоб зіпсувати це, але мені знадобиться стільки зусиль, щоб повернути тебе назад. Його любов до нас. Ми повинні зростати в цьому очікуванні все більше і більше. Але ти кажеш, Джеку, ти згадував про страждання. Послухайте, страждання для віруючої людини це як університет. Я маю на увазі хороший університет, не такі, як сьогодні, а такі, як в старі часи. Це місце, де ми зростаємо. Ніхто не хоче цього чути, але ми будемо страждати. Але як віруюча людина, коли страждаємо, ми стаємо більш схожими на Ісуса, силою Святого Духа, Він робиться посеред болю і скорботи. Він проникає під нашу шкіру і в наші серця, і робить свою справу. Те, про що ми говоримо, є реальним, це не жарт. Ісус не є якоюсь старовинною віддаленою релігійною фігурою. Він має сина, який воскресе з мертвих. Він живе вічно і він повернеться. І він істинний, і він живий, і ми чекаємо на нього. І слава всього, цього у стражданнях. У нас є Христос, до якого ми можемо взивати. І ще одна річ, яка дає мені велику надію, це те, що наші страждання мають мету. Коли ми страждаємо в цьому житті від чогось, у Бога є слово, уривок, книга Біблії, писання, щоб провести нас через це, і ваша віра вибухне, коли ви це зрозумієте. Зачекайте хвилинку. Насправді це відбувається саме тоді. Зачекайте, все йдеш шкереберть, кулі летять, ситуація посилюється, а ви маєте спокій, який настільки на вас не схожий, що ви відчуваєте, чи розумію я наскільки це погано. Чи усвідомлюю я, що це справжня скрута? І відповідь така: Ти точно знаєш, що відбувається, але Бог нагадує тобі я тримаю тебе. І це відбувається як вау. Він тут. Павло каже, бо я вважаю, що страждання теперішнього часу. Перший розділ, другий вірш, 16-й вірш Біблії говорить нам за все, що є у світі. За пожадливість плоті, за пожадливість очей і за життєву гордість. До речі, саме ці три речі, які захопили Єву, саме ці три речі не від Отця, а від світу. І світ минає і пожадливість Його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває навіки. Хіба це не прекрасно? А в чому полягає воля Божа? Вірити в того, кого Бог послав? Хіба це не дивовижно? Просто довіряти йому. Більгрем сказав, що ми повинні довіряти Богу в тому відео про 11 вересня. Це відповідь, очікування. А слово розглянути означає по суті зайнятися математикою, підрахувати цифри, зробити розрахунки і прийти до висновку це великий виклик. Подумайте про це. Ще одне слово рахувати. Воно того варте. А в другому посланні до Коринтян, глава 3, вірш 18, 2 Корінтян 3, 18, Біблія говорить: але всі ми з відкритим обличчям. Це означає, що він звертається до віруючих, які бачать, як у дзеркалі славу Господню. Бачите, ми бачимо славу Господню, коли читаємо, коли вивчаємо про нього, коли роздумуємо над Словом Божим. Ми бачимо славу Божу в наших серцях, і в наших думках, і в нашій уяві. Ми просто думаємо про нього, і коли продовжуємо читати Біблію, його слава стає більш інтенсивною, більш вражаючою. Ось чому Біблія говорить: надійся на Господа, і він відновить твої сили. Чи знав ти це? Ти втомився? Ні, тобто я, я не хотів, щоб ти відповідав на це питання. Я, я просто хотів сказати це, але ти мене перебив. Але я хотів сказати, що якщо ти втомився, то покладись на Господа. Відпочинь у ньому. Тому що ми втомлюємося, але ми покладаємося на нього. Коли ти втомлений, тобі хочеться прихилитися, чи не так? Він просто каже: покладіться на мене, і я подбаю про це. Але там сказано, що ми бачимо, як у дзеркалі славу Господню ми не можемо побачити, наскільки Він вражаючий, але ми бачимо достатньо, і Він говорить про нас. Ми перевтілюємося в той самий образ від слави до слави, це означає, що ви всі зростаєте, ми всі зростаємо. Як це відбувається через страждання. Вибачте але це... це страждання. Так само, як і Духом Господнім, чим більше ти покладаєшся на Божу силу, яка допомагає тобі пережити твою слабкість, тим більше він стає. Тим меншим стаємо ми з тобою. Але о Боже, тим яскравіше він постає в нашому баченні. Коли Стефан побачив Ісуса Христа, він побачив його осяяним як сонце. І знову ж таки Павло побачив його в сонячному сяйві, ніби він дивився на сонце в повній Його силі. І Біблія показує нам в книзі об'явлення, що Ісус Христос прямо зараз, в цю годину, за тихоокеанським часом сидить на троні і випромінює ще більше слави. Насправді, навіть коли Ісус з'явився на горі преображення в Євангеліях, мені це дуже подобається, Він світився. Це Петро, Яків та Іван. Пам'ятаєте історію Петро Яків Тайван. Це завжди Петро, як і в Ісус пішов на пагорб і взяв Петра Якова Тайвана. Ісус увійшов у цей човен і взяв Петра Якова Тайвана. Він піднявся на гору і взяв Петра Якова Івана. І розумієте, я думав, що у Бога немає улюбленців. У нього немає улюбленців. Він каже: я не віддаю перевагу комусь над кимось. Ви скажете, що ж це завжди Петро Яків Тайван? Вони бачили дивовижні речі. Вони бачили диважні речі, але я думаю, що ми часто неправильно розуміємо, що тут відбувається, тому що, перш за все, розглянемо Петра. Якщо ви знаєте Біблію, Петро це як ми не можемо дочекатися зустрічі з Петром, тому що ми знаємо людей, які тут є, це як Петро, йди сюди, мені здається, я тебе знаю. Ти завжди говориш на те, що треба, робиш не те, що треба, потрапляєш у неприємності, відрізаєш людям вуха. А потім, як і в Тайван, сини грому. Що скажеш? Ви думаєте, що вони отримали цю назву ще в МВА? Хлопці гуркотіли. Вони напевно носили чорні шкіряні плащі. Тож я думаю, Ісус виглядав так: Аго, хлопці, Петро, яке вот Іване, хочете піти на той пагорб? Чудово. Ходімо, я відведу тих хлопців туди і покажу їм дещо. Я знаю, що ви впораєтесь. Вони трохи повільні. Я зараз повернусь. Завжди так. До речі, ти можеш послухати, ти думаєш, що розтягуєш її? Я так не думаю. Ісус на горі преображення, Він молиться, і в Біблії сказано, що Він починає світитися яскраво білим світлом. І троє учнів бачать це. А потім Біблія каже, що Мойсей та Ілія з'являються з вічності, вони приходять і говорять з Ісусом про його майбутню смерть. І в Біблії сказано, що Петро кричить. Як добре, що ми тут. Давайте побудуємо три намети: один для тебе, Ісуса, один для Мойсея і один для Ілії. І біблія каже, і Петро сказав це, бо не знав, що сказати. Хіба це не чудово? Я маю щось сказати, і що ти кажеш? Я не знаю. Але він з'явився. Кажу вам, ці хлопці вони були особливим класом. І це говорить про те, наскільки Бог терплячий до нас. Слухай, ми сміємося з них, але якби це був наш день, це було б так, якби сюди прийшли мені, мой Джек, чи не так? Але Бог терплячий і добрий, і всередині страждань Бог з нами. Він ніколи не покине нас і не залишить він дав нам таку обіцянку. Він ніколи не зміниться. Він ніколи не повернеться назад. І це слово «страждань», Це слово означає, що воно спіткає кожного у світі. Це страждання цього світу. Але різниця в тому, з нами є Христос. Івана 16,33, Я люблю це. Івана 16,33, Ісус сказав це. Я говорю до вас, щоб у мені ви мали мир. Зауважте це всі. Ви не спите? Зауважте це. Це те, що я говорив вам. Дякую вам. Дякую, що сказали мені. Так, але це ще не все. В мені ви можете знайти мир. Раз у світі матимете скорботу, труднощі, злидні, але будьте в доброму гуморі. Я переміг світ. Він говорить про те, що труднощі цього життя для віруючої людини не тільки тимчасові. Але Бог використовує їх, щоб виконати роботу, яка інакше ніколи б не була виконана. Ви знаєте, це як віруча людина. Люди, яких ви знаєте в житті, які найбільше страждали. Чи помічали ви, наскільки вони глибокі духовно і наскільки вони спокійні? Бог бачив мене через це? Бог бачив мене через це. Ми зробили це, ми зробили інше, бог провів нас через це. Це чудовий спосіб життя. Послухайте, люди, як віруючі, давайте не зволікатись довірою до нього. Коли приходять труднощі, не кажіть: Боже мій, що відбувається? Послухайте, ці труднощі, які прийшли до нас, номер один. Якщо вони сатанинські, вони відфільтровані. Оцем. Це означає, що сатана повинен був отримати дозвіл отця, щоб прийти і втрутитися у ваше життя. Сатана прийшов до Ісуса і сказав, Чи можу я забрати Петра? І це дивний момент, тому що Ісус підходить до Петра і каже: Гей, Пітер. Сатана запитав мене, чи може він розірвати тебе на шматки. А ви можете собі уявити Петра? Пітер мав би сказати? Слава Богу, що він попросив тебе. Ти ж сказав йому, куди йти, так? Взагалі-то, Петре, коли ти повернешся після того, як з тебе виб'ють соплі, коли ти повернешся, зміцни своїх братів. Сказати що? Про те, що Петро відрікся від Ісуса Христа, плакав і відвернувся від Ісуса, Сатана намагався знищити Петра. Але сила Божа провела його через це. І коли Петро вийшов з цього, дивіться, що сталося після дня П'ятидесятниці, коли Святий Дух зійшов на віручих, ви не могли зупинити Петра. Він став зовсім іншою людиною. Його заповідь з писання, дивовижна, страждання. Робиться. Ісус сказав: будьте в доброму гуморі посеред того, що відбувається. Я можу сказати це, я не думаю, що вона зараз тут, але пані Робін, Ліза і я вона була нашим секретарем. Я не знаю, з 34, з 33 років. 34 років вона страждала, служачи своєму чоловікові, який страждав, мав важке життя 11 років, а потім помер. А тепер її свекруха, вона пережила смерть свекра, а тепер її свекруха помирає прямо зараз. А робін дивовижна. Якщо ви хлопці не знаєте, робін, робін дивовижна. Я ніколи не бачив, щоб вона скаржилась. Вона дивовижна. Я сказав їй сьогодні, я сказав, Робін, давай помолимось прямо зараз, тому що справа в тому, що твоя свекруха зараз схожа на стадіон, а ти в центрі проповідуєш натовпу, натовпу лікарні. Робін так завжди було протягом багатьох років. Ти такий чудовий свідок. Ти ходиш і плачеш над ситуацією, в якій опинилася твоя кохана людина, але ти покладаєш на неї руки і молишся. А потім ти молишся за медсестру, чоловік, якої щойно написав їй заяву на розлучення. А потім ти йдеш по коридору і бачиш, що хтось там плаче, і ти йдеш і втішаєш його. І я кажу: ось у чому справа Робін, ти завжди потрапляєш у такі ситуації, тому що ти такий чудовий дивовижний служитель. Я помітив, що глибина її віри дорівнює глибині її страждань. І коли ти бачиш це, ти починаєш задаватися питанням, чи знаю я. Того ж Бога, що й вона, і тоді ти кажеш, Боже, все, що ти хочеш зробити в моєму житті, я не проти. Щоб це не означало. Я не боюся дозволити тобі робити те, що ти хочеш, бо знаю, що це буде добре. Це буде приголомшливо, бо ти береш страждання і перетворюєш їх на силу. Це буде приголомшливо, тому що ти Бог, який бере життєві труднощі, і перетворює страждання у велику силу, у велике свідчення і велику здатність служити іншим людям, з якими. Інакше ми б не впорались. Це ми з вами у нашому особистому світі, де Бог використовує нас. Зараз ми в церкві. Це час заправлятися, це час наповнювати свій бак, щоб вийти і бути тим свідком. Дивовижна Божа доброта. Послухайте ваш дзвінок до пробудження можливо вже пролунав. Коли ви прослухали трохи цього дослідження, і ви прийшли до висновку, що думаю, у мене таке траплялося в житті. Що ж, зрештою, кожен з нас отримує дзвінок для пробудження. це може бути телефонний дзвінок від лікаря, це може бути телефонний дзвінок або записка від друга, чи можливо чоловіка або дружини. Але послухайте, на початку цієї програми, я нам вам виклик щодо вашого пробудження? І ви можете сказати, Джеку, ти говорив останні кілька хвилин про страждання і про це послання. я чув, як ти говорив про це і про те, що потрібно це терпіти і про те, що навіть самому Ісусу довелося це терпіти, і це правда, але Бог дав нам взірець. Він дав нам надію в Божому слові. То, слухайте, коли люди запитують, чому у світі є страждання, ви повинні відповісти їм так, як ми вчили на цьому занятті, що причина страждань полягає в тому, що ми живемо в занепалому світі. Цей світ страждає. І за що я люблю Біблію, так це за те, що Бог ніколи не заперечував, що ми страждаємо. Він ніколи не заперечував, він не сказав одягайте широку посмішку перед тим, як вийти на вулицю. Він хоче, щоб ми жили в реальності. І тому, послухайте, те, про що ваші друзі, або, можливо, ви самі думаєте, як може існувати Бог, коли є страждання? Очевидно, що Біблія вчить нас, що посеред страждань це через занепалий світ, але Господь прийшов, щоб дати нам життя. І тому моліться цю молитву, якщо хочете, і моліться від щирого серця, щоб ви могли молитися прямо зараз зі мною, і ви можете сказати щось на зразок. Дорогий Господи Ісусе, я прошу тебе не тільки прийти в моє життя, як Господь і Спаситель. Але ти знаєш, Господи, я думаю, що я вірю в Тебе як Господа і Спасителя, але ці часи страждань дуже сильно вдарили по мені, і моя віра похитнулась. Господи, віднови мої сили в Тобі, віднови мою віру в Тебе, віднови мою відданість Тобі. І, перш за все, Господи, я хочу повторити, що я вірю в те, що Ісус помер на хресті за мої гріхи і воскресе із мертвих. Отже, друзі, якщо ви молилися цією молитвою, цією простою молитвою, якщо ви мали її на увазі, бачите, Бог дивиться на ваше серце. Якщо ви молилися щиро, то він вас почув. І якщо ви молилися цією молитвою, ми не хочемо від вас нічого, окрім того, щоб ви надіслали нам інформацію, повідомили нам, як ми можемо надіслати вам Біблію і допомогти вам у вашій життєвій подорожі з Ісусом. І ви можете зробити це просто зайшовши на сайт жейхіпскрапкаком.юа і зв'язатися з нами там або на Фейсбук чи будь-якій іншій нашій платформі. Але Слухайте, якщо ви молилися цією молитвою, дайте нам знати, що ж, друзі, слухайте, поки ми знову не будемо разом, нехай Бог благословить вас у вашому подальшому зростанні в Господі Ісусі Христі.